Дід за сімдесят, що пішов на військовий завод. Молодичка з манікюром, що освоїла комбайн. Жінки, що керують поїздами метро, що натягують тролейбусу роги, керують автобусом. Хлопчина, що з чотирнадцяти десять років прожив за кордоном, вернувся. Родина, що воз'єдналася у воєнному Києві після трьох років безпеки в Німеччині. Дівчина, що у вісімнадцять після десяти років окупації повернулася до рідних по духу людей, полишивши кревні узи жертв пропаганди. Одинока цивільна машина на трасі, що тягне гаубицю Д двадцять, побите уламками вибухів українське село, підірваний міст на Житомирській трасі, з'їзд на Макарів і Фастів, переповнене вночі людьми без поїздів метро. Замінований ліс, повний небездомі, побите уламками міни авто з мегамаркетом поруч, новий Н Р К на причепі по кільцевій, спалене авто біля нового Ж К, діти граються на спаленому рашистському танку біля Михайлівського, покоління втраченого дитинства, що ненавидить кляту війну, і риї дитячі, де не стріляють фашиста, мочать рашиста. Прапор синьо-жовтий, що від крові героїв стає чорно-червоним. Ось така війна, ось така вона, в нас таке життя, яке ж майбуття. Вірю, що шлях наш крізь терни до зір, що булат нації кований в огні війни, калений в крові і поті українців, стане знаряддям поразки ординців в руках вільного славного люду, що відродить міста, відбудує країну, свою славну матір, возвисить серед вільних народів древню Україну.